Навіщо боятися Бога, якщо він любов?
Направду питання дуже слушне. Біблія говорить, початок мудрості – страх Господень. А значить, страх Божий повинен бути у віруючій людині обов'язково. А значить, мудрість починається зі страху. А чому? То тому, що насамперед, номер один причина – страх перед Богом зупиняє нас в гріхах. Друге, страх перед Богом робить все можливе, щоб ми тільки не зруйнували свої стосунки з Богом, тому що гріх, він руйнує наші стосунки. Страх перед Богом допомагає нам позбавлятися гордині. Страх перед Богом допомагає нам пам'ятати, що ми неодмінно прийдемо на Божий суд, і тому нам треба звершувати свою справу спасіння, а не відпадати від Бога. Страх перед Богом навчає нас благоговінню перед Богом. Страх перед Богом дає нам можливості правильно ставитись до ближнього, не надиматися над ближнім, а пам'ятати, що якщо у ближнього є такі гріхи, то у нас є інші гріхи. Одним словом, страх перед Богом – це величезний скарб. Тому любіть Бога і бійтесь Бога. Страх перед Богом – це як одне крило птаха, а любов до Бога – це інше крило. І коли є і любов, і страх, ти будеш мати рівновагу в стосунках з Богом.